Мабуть, вже чимало хороших слів почула на свою адресу Ганна Михайлівна Новікова із села БІлин на Рахівщині. І привід для цього чудовий. Саме нині ця чарівна жінка, світла, ніжна, із особливим вогником в очах та серцем повним любові, святкує золотий ювілей. Вона прекрасний фаховий педагог початкових класів, яку просто обожнює і слухається малеча. А ще ювілярка, за словами рідних, найкраща у світі мама для сина Віктора та невістки Світлани, любляча бабуся для внучка Вадима, яка балує його смачною випічкою та усякими смаколиками, щира сусідка та вірна подруга. Вона завжди знайде час, щоб вислухати, підтримати, допомогти, дати мудру пораду. Тож рідні нині низько схиляють голову у шанобливому поклоні і бажають золотій ювілярці душевних сил, наснаги та оптимізму, щоб сльози в очах з'являлися лише від радості, а лихо, хвороби та розчарування оминали домівку. Натомість близькі люди щиро зичать якнайбільше приємних хвилин у кожному дні, незрадливих людей навколо, здійснення найпотаємніших мрій, щастя, радості, любові. Щоб ви, Ганно Михайлівно, завжди залишалися такою ж молодою, красивою та натхненною. Нехай завжди, аж до ста літ і далі, вас супроводжує яскрава зоря удачі та Боже благословення.
Ти навчила мене відрізняти чесне слово від злої неправди і любити навколишній світ, розуміти кохання і гріх. Ти співала мені колискові, вчила вірі, надії, любові, і в садочку, і в школі казали, в світі все починається з мами. Дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене, дякую тобі, мамо, все життя в боргу перед вами, за турботу, любов і віру в себе. Дякую, моя нене.